От і живи тепер з твоїми грошима, якщо не хочеш рідній доньці допомогти, каже мені Ірина. Італія, мамо, тебе дуже змінила, тобі твоє євро важливіше за мене. Слухати таке від рідної дитини вкрай неприємно, але я цього разу вже вирішила, що не буду йти у неї на поводу, досить. Якщо вона дотепер нічого не зрозуміла, то вже не зрозуміє ніколи. Мені 63 роки, а Ірині моїй 37. Вона у мене єдина дитина, і заради неї я все життя працювала, старалася, щоб у неї все було добре. Чоловік мій пішов від нас давно, йому нова любов трапилася, і він вирішив скористатися шансом. Головне, що у доньки до батька претензій нема. Зате є гора кратань для мене. Ти мене залишила і у світи подалася, а я ще зовсім дитиною була. Мені була мама потрібна, а не твої гроші, каже. Тобі минуло 17, як я поїхала, і не така ти вже була дитина. Та й зовсім самою я тебе не залишала, бо була ще бабуся. А гроші мої тобі якраз пригодилися. Згадай, хто оплачував твоє навчання в університеті, хто робив тобі весілля, хто купував тобі квартиру, не витримала я. Ірина на мить замовкла, бо я сказала чисту правду. Я в Італію не для розваг поїхала, а заради неї. Хотілося її життя змінити. Все, що від мене залежало, я зробила. Головне, що я дала їй освіту. Я сподівалася, що далі донька вже сама даватиме собі раду. Але ні. Ірина постійно скаржилася, що роботи для неї гарної немає, а за мізер вона працювати не буде. І я їй вірила, з розумінням ставилась до цього. Потім донька надумала заміж виходити. Я собі подумала, нехай нема роботи, то нехай виходить заміж і народжує мені онуків. Весілля донька захотіла шикарного, і я не поскупилася, витратила майже 6 тисяч євро. І що ви думаєте? Все впусту. Бо через рік Ірина з чоловіком розлучилася, сказала, що у них були суперечки через те, що у них не було власного житла. Стала я складати на квартиру, і через кілька років я вже придбала житло для доньки, простору двокімнатну квартиру в новобудові, таку, як вона хотіла. Але суттєво це нічого не змінило. На роботу Ірина не влаштувалася, заміж ще раз не виходила. За що вона жила? За ті гроші, які я висилала, бо я була сліпа, нічого не бачила. Пелена з моїх очей впала зовсім нещодавно. Я повернулася додому уже назавжди, вирішила, що з мене досить. Свій будинок я до ладу привела, щось собі трохи на старість відклала і тепер трохи поживу для себе. І чоловік тут один є, який до мене сватається. Він мені подобається, тож я, напевно, прийму його пропозицію. В старості все-таки двом легше, ніж одному. Донька була неприємно вражена і тим, що я більше не зароблятиму гроші, і тим, що я хочу привезти чоловіка додому. А мені була неприємна її реакція. Нещодавно вона приїхала до мене з Стасом. Вони живуть уже кілька років разом, але ще не розписані. «Мамо, нам нова машина потрібна. Ти ж маєш гроші, купиш?» – питає мене.
Заходьте в дім, спочатку чаю вип'ємо, а потім поговоримо, кажу. Я пішла на кухню готувати чай і чую, як донька з Стасом шепочуться. Не купить вона нам нічого, розчаровано каже Стас. Не хвилюйся, я вмію просити. Стара дасть все, що треба, зухвало хвалиться моя донька. Стара? Так ось як вона мене називає. Не мама, а стара. Дасть все, що треба, наче я якийсь банкомат. Ці думки не виходили у мене з голови. Я нарешті зрозуміла, що донька любить не мене, а мої гроші. Саме тому вона від мене більше нічого не отримає. І я вважаю, що це справедливо. А яка ваша думка?